Усім привіт! Мене звати Саша, і я рада вас вітати на своєму ютуб-каналі. Тут ми будемо обговорювати все на світі або те, що закрадеться в мою грішну голову. Відео, яке ви зараз дивитеся, називається «Як ти?», і це не просто так. Як ви всі знаєте, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в Україні почалося повномасштабне вторгнення, яке триває досі. І я дуже добре пам'ятаю той ранок, коли все почалося. Мені пощастило, тому що саме на ці дати я взяла відпустку і поїхала навідати своїх батьків в Чернівецькій області, тому мене не було в Києві. Але мій ранок почався наступним чином. Мій тато зайшов в кімнату, щоб взяти кружку і приготувати мені каву. І на виході він обернувся і сказав: «Вставай, війна почалась». І я досі чую ці слова в своїй голові навіть зараз, коли я записую це відео. А причина, чому я це розповідаю, тому що коли це все почалося, я почала писати, текстити повідомлення «Як ти» усім своїм близьким, знайомим і навіть друзям, з якими ми вже перестали спілкуватися, втратили зв'язок. Але в той момент мені було настільки страшно і боляче, що мені просто хотілося згребсти всіх людей в свій карман і заховати їх просто від цього жахіття. І от ця фраза «Як ти», вона настільки коротка і проста, але вона вміщувала в собі весь біль і весь страх, і всю турботу і любов, яку ми тоді відчували. І найдивовижніше це те, що ми відчували всі ці почуття одразу. І від цього нам було ще важче. І от нещодавно я готувала собі сніданок і зробила помилку, зайшовши в Інстаграм. Будь ласка, не робіть це, не псуйте собі психіку, не заходьте в Інстаграм і не чекайте, не читайте коментарі з самого ранку, тому що ваш день не задасться зразу, тому не робіть цього. Але я таке зробила, і мене просто знесла хвиля негативних коментарів, які я прочитала під найбільш простими, звичайними відео про кулінарію, про домашніх улюбленців, про те, як у людини пройшов день. І от я почала собі думати, що, можливо, ці люди, які пишуть всі ці негативні коментарі під анонімними акаунтами, можливо, вони в реальному житті там хороші співробітники, можливо, вони навіть непогані батьки, можливо, вони хороші друзі, можливо. З іншого боку, вони можуть бути просто паршивими людьми, я це знаю. Але я задумувалась, задумалася про те, що, можливо, вони також дуже-дуже самотні, тому що ніхто ніколи не питає їх, як ти. Ніхто ніколи не питає їх, як вони, і не чекає на чесну відповідь. Можливо, їх питають, як ти, просто для галочки, і далі йдуть займатися своїми справами. Можливо, я не знаю. Це питання риторичне, Ви можете про нього також подумати, так як ми тут не робимо операцію на серці, і на хвилинку можна задуматися про це. Колись давно я бачила відео там, де людей соромили за те, що вони щиро відповідали на питання «Як ти?», там жалілися на якісь свої біди, негаразди. І їх за це соромили, і, як на мене, це дуже гидко. І це дуже низько. Тому що, з одного боку, я розумію, що так, всьому є свій час і своє місце, і не потрібно вивалювати на людей всі свої проблеми в рандомний момент. Але ви собі навіть не уявляєте, як часто буває так, що навіть наші найближчі люди, наші близькі, наша сім'я, наші друзі також можуть бути байдужими до нас, до нашого болю, до наших переживань, до наших радостей, до наших закоханостей, до нашого розбитого серця. І я знаю, що це паршиво, і так не має бути, але така реальність, і так воно буває. І я можу чесно зізнатися, що коли я була молодшою, і коли там мої друзі мені на щось жалілися, або моя мама щось мені казала, там скаржилася на щось, я думала собі, о Боже, зберіться, зберіться, ви дорослі люди, е, там, напружтеся, і все буде окей, не треба, ну, знаєте, як кажуть, тобі сумно, не сумуй, типу, в тебе астма, ну, дихай, от в такому плані. І я була супер неправа. Я була супер неправа, тому що в кінці кінців в кожному з нас живе маленька дитина, яка хоче відчувати себе любимою, хоче відчувати себе потрібною, і яка хоче, щоб іноді її просто вислухали. Іноді реально нам для того, щоб вирішити якусь проблему, варто просто виговорити її комусь. Не отримувати ніякої відповіді, поради, а просто, щоб нас вислухали. І це настільки просто, і цього ніхто не дотримується. Ну, не тобто ніхто, але багато людей не зважає на це. Тобто вони думають, а що там сказати комусь, висказати щось. Це дуже важливо. І ми дуже часто зневажаємо так оце вміння, просте вміння, просту можливість поділитися, поділитися чимось таким близьким і чутливим, напевно, не завжди приємним, але це нам потрібно, як не крути. І, будь ласка, зрозумійте мене правильно. Я абсолютно не кажу, що ви маєте бути емоційним звалищем для всіх підряд і дозволяти людям використовувати вас. Ні. Ви маєте мати свої межі і свої кордони і не дозволяти іншим людям порушувати їх. Але давайте, ну, по-чесному, як часто ви задаєте питання «як ти?» самому собі І як часто ви чесно відповідаєте на це запитання? Не починаєте казати, що все норм, все окей, та нічого. Не починаєте знецінювати себе, не починаєте думати, о, та в когось там гірше. Завжди в когось щось гірше і завжди в когось щось краще. Що далі? Ця фраза, я її чула досить часто в своєму дитинстві. Мені здається, ми всі її чули, але коли в однієї людині, в однієї людини випадає зуб, у вас не виростає новий. Коли в когось розбивається серце, воно у вас не зцілюється. Тобто, звичайно, можна цю фразу, мені здається, що цю фразу потрібно використовувати для того, щоб побачити певну перспективу, так? Щоб не робити з маленьких дрібниць катастрофи. Але не, ніхто не має вирішувати, особливо в порівнянні з проблемами інших людей, чи якась певна проблема є маленькою чи великою. Тому що те, що для одного це дрібниця, для іншого може бути досить серйозним випробовуванням. І це окей, це нормально. Ми всі маємо право на те, щоб відчувати. Ми всі маємо право на те, щоб відчувати те, що ми відчуваємо, і ні перед ким не відчитуватися, і не дозволяти нікому знецінювати наші почуття і казати: ой, та во, та це там фігня. Ні. No, так не має бути. Я на це не погоджуюся і вам не раджу. Цим відео я хочу сказати, що ми усі маємо свій різний досвід, унікальний досвід. І ще я хочу сказати, що ми всі хочемо любові, ми всі хочемо прийняття, ми всі хочемо розуміння, ми всі хочемо бути почутими, ми усі хочемо бути побаченими. Тому іноді дуже класно запитати людину, як ти? Просто запитати, як ти, і дозволити їй виговоритися. Звичайно, це не універсальне правило, це не універсальне відео, як і будь-яке відео в інтернеті. Це моя особиста думка, і я ділюся тим, що в мене на голові, як то кажеться. Але просто іноді дуже цінно запитати людину, як ти, і просто вислухати. Вам не потрібно вирішувати проблеми цієї людини, вам не потрібно міняти її життя, вам не потрібно лікувати її, визначати всі травми, аналізувати. Іноді варто просто вислухати. Тому що це відчуття, коли тебе бачать, коли тебе чують, воно безцінне, воно неймовірне. Коли Ну, знаєте, там, коли ти щось розповів своєму другу, або партнеру, або будь-кому близькому, ваш улюблений смак цукерок, whatever, не знаю. І потім вони це згадують. Можливо, через місяць, можливо, через два, можливо, через рік. Вони згадують і приносять вам цю цукерку. І це дуже приємно, тому що ти відчуваєш себе почутим, і ти відчуваєш себе побаченим. І, напевно, мій меседж з цього відео – це знайти в своїх серцях трохи любові, трохи розуміння, трохи співчуття. Запитати самих себе, як ти? Як ти? Погано? Окей. Добре? Окей. Життя різне. Життя не може бути завжди хорошим або завжди поганим. Воно різне. І мені здається, що в такі моменти і в такі часи, особливо в такі часи, як зараз, коли на вулиці темно, на серцях темно, <laughs> електрики немає, світла немає. І відчуття, наче весь світ катиться кудись дуже-дуже далеко і глибоко і в темне місце. Я думаю, що саме такі моменти є ідеальними для того, щоб знайти в своєму серці трошки любові, трошки більше розуміння, трошки більше тепла і віддати його комусь. Віддати його або собі, або своїм близьким, або своїм неблизьким і незнайомим людям, просто рандомним людям. Тому що кожного разу, коли я роблю комплімент якимось людям, незнайомим просто, вони розцвітають. І, типу, вони не знають нічого про мене. Вони не знають, можливо, я погана людина, може, я маньяк. Вони ж не знають. Але слово, добре слово, воно має дуже велику і дуже потужну силу. І ми його дуже часто знецінюємо, тому що я часто зустрічаю людей в житті, які стали досить цинічними, і вони кажуть, ні, тільки гроші, бабки і так далі, і так далі, от сам все рішають. Я не заперечую, що гроші відіграють роль в цьому житті. Ми живемо в реальному житті, я плачу за світло, я плачу за газ і так далі, і так далі. Я розумію, де ми живемо. Я купую собі одяг, я розумію, що гроші – це важливо. Але слова, хороші слова і такі маленькі знаки уваги, вони також дуже важливі. Тому ось так. На цьому все. І я дякую вам за те, що ви знайшли час і виділили свій дорогоцінний час для того, щоб подивитися це відео і послухати мої роздуми. І я вам щиро дякую за це. Сподіваюся, у вас буде світло і у вас все буде добре. На все добре. Бувайте!